Який механізм призначення? Я хочу нагадати вам, що компенсація призначається і розмір її встановлюється як різниця між ем, розміром плати за комунальні послуги в межах норм споживання після підвищення ціни тарифів на послуги та розміром відповідного платежу, який вони робили до підвищення цін і тарифів. Компенсація призначається, наприклад, якщо родина сплачувала триста гривень житлово-комунальні послуги, зараз їй призначено чотириста гривень, тобто компенсація буде сто гривень. Які родини її отримують? Ті, яких загальний сукупний місячний дохід прожитково ніже, ніж прожитковий мінімум на родину. Ну, наприклад, родина состоїть із чоловіка, дружини, дитини до шести років і від шести до вісімнадцяти років. Загалом прожитковий мінімум сукупний повинен бути чотири тисячі сімсот п'ятдесят чотири гривні. Але вони отримують чотири тисячі. Тому а, м, вартість комунальних послуг до підвищення складала двісті п'ятдесят гривень, зараз триста п'ятдесят. Тобто родина має право на таку компенсацію і буде отримувати компенсацію в сто гривень. Це вона буде отримувати їх не на руки, не в руки, тобто їм кошти надаватися будуть не родині, а перераховуватися постачальникам цих послуг. Родина може отримати і компенсацію, і субсидію. Якщо має право родина на отримання, наприклад, той же, той же самий дохід чотири тисячі сімсот п'ятдесят чотири гривні, але отримає дохід чотири тисячі, тобто має право на компенсацію. Але, наприклад, вартість комунальних послуг до підвищення була триста п'ятдесят гривень. А ця родина, якщо у неї є малолітні діти, має право сплачувати тільки чотириста гривень. Тобто права на субсидію до підвищення ціни тарифів не було. Зараз нарахування складають чотириста п'ятдесят гривень на житлово-комунальні послуги для цієї сім'ї. п'ятдесят гривень буде нарахована субсидія, тобто чотириста гривень повинна сплачувати ця родина по житловим субсидіям по порядку. І ще п'ятдесят гривень буде компенсація. Тобто родина не буде сплачувати більше, ніж до, як вона сплачувала до підвищення ціни тарифів.